Всім привіт! Знаєте, що це? Так, без паніки. Це лише дзеркало, яке відпало, і я буду не я, якщо не полагоджу це своїми руками. Тому, щоб не розбирати півмашини, я демонтую платформу кріплення дзеркала, підковернувши знизу до характерного клац, і зняв з решти зачіпок. Тут треба обережно, відразу сильно не тягнути, бо ще тримається на двох проводах обігріву, які теж обережно від'єднуємо. Далі треба зліпити все до кучі. Наше злегка випукле дзеркало з нагрівальною платформою тримачем. Фіксуватиму все над міцною піноакриловою стрічкою. Якщо неправильно сказав назву, поправите в коментарях. Я вже маю позитивний досвід роботи з стрічкою три ем та іншими продуктами цієї марки. І це не реклама, а мій чесний відгук як користувача. Почну з того, що зніму старе покриття, на якому трималося дзеркало. Тут видно, що під ним знаходиться захисний шар нагрівального елементу. Покриття має м'яку структуру і тут тримається досить міцно. Просто шкребти не варіант. Є ризик пошкодити нагрівальний елемент, але тоді питання, як же зняти старе покриття? Дуже допоміг аерозоль для видалення етикеток, наклейок та залишку клею зі скотча. Перед нанесенням протестував на сумісність з матеріалами, що і вам раджу. Зачекавши близько п'яти хвилин, видно, як слабкі місця старого покриття починають підійматися, і покриття стає м'яким, але все ще тримається. Процедура затяглася майже на півгодини. Чергував нанесення аерозолю і механічно знімав залишки старого покриття, що нагадували біоматеріал Веном. Нарешті і відкрилась ідеально гарна картина. Можна і знежирювати. Так все виглядало до, а так після. Після повного висихання знежирювача клеїться стрічка, при цьому добре притискаю, щоб трималася. Роблю горизонтальні полоси і підганяю по контуру платформи. Саме дзеркало очищаю та теж знежирюю. Знявши захисні червоні стрічки, можна все поєднувати, але треба бути дуже уважним і обережним. Спроба рівно склеїти лише одна. Після цього притискаємо все по всьому периметру для надійної міцності і перевіряємо, чи все в нормі. Якщо все добре, встановлюємо дзеркало на своє місце. Під'єднуємо клеми обігріву і фіксуємо в посадочному місці до характерного клац. От і все. Нічого складного, якщо знаєш, що робити. Якщо також стикаєшся з проблемою і вирішуєш її сам, з тебе лайк. Так було до, а так після. Дякую за перегляд. Побачимось!